Рівноцінно. Той працює в Т Ц К, той служить,
Так само, Цей.
В принципі, рівноцінно.
поранення.
Так, двадцять тисяч.
двадцять тисяч. Ставлю на голосування пропозицію двадцять тисяч. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую.
Так, е, ж- поступила заява жительки села Киселів Мігрін Олени Михайлівни надати матеріальну допомогу її синові Фернюку Євгенію Івановичу, який поранений і зараз знаходиться на військовій службі. Травма, пошкодження хребтоподібної зв'язки та медіа- медіального меніска, колінного суглобу, забій тканини. Ну, така не, ну, незначна травма, але
Хто там з Киселя? Василь Іванович, будь ласка, староста, хочу чути ваші ці, та, Галя.
двадцять четвертому Так, це було у двадцять четвертому році.
Ну, ми
Зараз він на службі.
Це син і, і батько воює.
Син.
І батько воює, так?
Батько воює, син поранений, так.
Був поранений.
Ну, він зараз на
Зараз на службі, так.
Тільки що недавно повернувся.
На службі нема проблем, давайте тоді двадцять тисяч, якщо би ваша буде ласка, це, ставлю на голосування двадцять тисяч гривень, хто за, прошу підтримати. Проти, утримались, дякую. Давайте далі, що там.
Так, також жителя села Киселів Федоряк Дмитро Васильович, четвертий, так.
Це четверта людина.
Травма була вибухова травма двадцять п'ятого
Як прізвище?
Федоряк
Федоряк Дмитро Васильович. двадцять п'ятого квітня двадцять п'ятого року вибухова травма, вогнепальне осколкове поранення голови, сліпі поранення обох очей з наявністю сторонніх тіл, контузія важкого ступеня обох очей,
Серйозно, да? Ну ви чули про нього, так? Да?
Як не чув?
гематоми, закрита
Ну, то то
Зет.
черепно-мозгова травма і струс, перелом носа.
Ні. Ну.
Ну там все зв'язане з головою.
Очі.
Це вона працює в садочку в Киселеві.
Єфімовича був жонатий. Гуляк чув жонатий.
Федоряк Тетяна. Так, так.
Там рекомендують заміну хрусталика.
А він лікується там?
Та це лиш певно, що лікується двадцять п'ятого квітня.
Да. Це свіже, да, він дійсно.
Це він, він лише недавно, да.
Так, він вдома тепер, так.
Там всі загинули, він один лишився.
Ну, всі.
Так.
Да.
Так.
Ну, це важка травма.
Ну я не знаю, там двадцять тисяч мало, якщо двадцять тисяч мало, що це за
А?
Ні, ні,
робити?
Ні.
йому не
Давайте тридцять тисяч, давайте думайте, тут все без проблем.
Я не знаю, тридцять.
Якщо ви дійсно кажете, там голова, це ж...
Ну ви чуєте, що?
Да.
Ну, ми обмежені, давайте тридцять тисяч.
Саме більше ми давали, давали більше тридцять.
М?
Давали три, по тридцять давали.
Так.
Давали, да?
В цьому Давайте році, тридцять в тому році ми давали важке поранення було.
Так, то на даний час важко.
Значить, тут тридцять.
Давайте я буду хоч трошки
Ну давайте тридцять.
Може там і сто треба, але ми
підтримати.
Та там сто мало.
обмежені. Да. Ну, ми розуміємо.
Очі, голова.
Але завтра прийдуть ще, а нам не буде і двадцять, що за що дати, розумієте?
Так.
Ну, а дивіться, він зараз що, е, лікується, да, Люда? Чи ти не знаєш?
Він лікується, він свіже поранення, він зараз вдома на лікуванні.
Да, Угу.
Ну,
Ну, ре- реабілітація.
Дома чи в лікарні?
ну в лікарні, ну, не, не служить, скажімо, не на війні зараз.
Він уже і не буде на війні.
Да.
Нема проблем. Давайте суму тоді тридцять, значить тридцять, значить тридцять п'ять, значить тридцять п'ять.
Поки
Кажіть, будь ласка, та ж будемо на це. Я не знаю, як ви знаєте в своєму селі там як е, це.
Ви ж його знаєте.
Ставлю е, тридцять тисяч е, пропозицію і прошу підтримати. Хто за, прошу проголосувати. Дякую. Проти, утримав, дякую.
Ні, це
Так.
Це чотири чи така, а це не виключно, що кажу, сесії буде три-чотири чоловіка. Бо ви знаєте, що твориться. І треба по-любому всіх не обідати. Не буде це мало двадцять тисяч, там тридцять. Ну, але каже жінка, що я розмовляв, нам буде велико, значить і двадцять тисяч, каже.
Ні, ну звичайно що так.
Тому без проблем каже, е, це. Тому десь дякуємо за це. Що там питання далі?
Так. Е, Харюк Василь Миколайович, житель села Киселів. Травма була двадцять другого нуль п'ятого двадцять четвертого року.
П'ятий,
П'ятий.
Людина, так.
Дивіться, він вже отримував допомогу в тому році десятого дванадцятого двадцять четвертого року на поранення. І просить знову. У нього травма була слабко консолідована, перелом стегнової кістки.
Це такі худий, я був на похороні, його видів на костилях, чи це не той?
На костилях він ходить.
Так, так,
Високий худий.
Такий худенький, так?
Так.
У нього було пошкодження правої ноги, стегно.
Да.
На заміну там вставляли протез.
Але він вже отримав допомогу.
Він отримав.
Я тобі казала.
Так, та ми на- Оля Ярославівна вибрала.
У грудні, у грудні, тепер ми йому дали двадцять тисяч.
грудні да.
двадцять тисяч.
двадцять тисяч.
Він вже написав знову, так.
Він каже, що нічого не
Та як не брав? Оля Ярославівна вибрала?
Та я? Я дивилася сьогодні.
Ну, я йому казала.
Да, ми його питали, він каже, я, я, я у вас нічого не брав.
нічого не отримав.
Я кажу, як Вася брав? Він був у нас. Я,
Ну, але ви розумієте, що людина брала і всім каже, що він не брав. Чи ви не розумієте це?
Це ж я розумію це, я йому кажу, що ми вже вирішували це питання. І він це не дав.
І це не що хтось дає, вибачте, налічку, ну ви самі розумієте.
Ні, ні, особисто на його, навіть не на банк, нічого, особисто на його рахунок. Я кидала, я сьогодні перевірила спеціально. Його код ідентифікаційний звірила повністю все.
І забралося чи ні?
Ну, та як воно би повернулося нам, звичайно.
Він нам об'ясняє, що на карточку у нього приходили гроші, він не знає звідки.
Ну, то ми подивимося на карточку.
А,
А це можна прослідкувати в банку.
Ні, та можна.
В історію зайти в карточку, там все.
Ну, що?
От він тепер звернувся, тільки що дзвонив, каже, мені треба е, подвір'я обробити.
Може, він ще раз перевіриться.
Там таке подвір'я гектар поля.
Ну, то
Ну, то як
Ну, і треба двох людей давати, бо...
Подвір'я.
А?
Ну, на лікування чи подвір'я робити треба?
Зараз він людей просить, щоб я покосив, то все зробив.
та нічого, Саша, не станеться.
Та, та я це зроблю. Це
Е, Що кажете на, що це, на рахунок цієї допомоги?
Підхід має бути один.
Якщо вже
Там другий раз, другий по другому разу.
Ви зрозумієте правильно, що це ми б мали по одному разу дати, я вам кажу чесно слово.
Ні, це таке, ми йому дуже співчуваємо і дякуємо, але ці хлопці, що сьогодні, наприклад, не можуть через на слідуючу сесію, значить тоді знов на другий раз подати.
Відмовити теж.
Чи ми потягнемо це по грошах? Ви дивіться, як у вас фінанси е, є, якщо
Ні, ну це треба вирішити. Ми даємо це раз у рік, чи даємо і все.
або разово, разово. Я думаю, що разово. Бо хлопці тут навіть веренчанці ще є такі, що не зверталися.
Ніхто ще не
Ще, е, що вони чують, що
Бо це буде як комок. Накоплюється, накоплюється.
Але, але давайте це ще і не раз у рік, це лише минуло чотири місяці.
Разово, разово.
Це навіть не раз у рік. Ці чотири місяці пройшло, він знову пише заяву.
Але йому треба, йому треба роз'яснити. Вася, дивися, бо ми це виділяємо лише
Так,
Один раз. Один раз.
Галя, вас прошу і вас.
Ми, ми об'ясняли йому. Я кажу, ти ж получ... А він каже, я не пам'ятаю, каже, мені гроші приходили, я не знаю звідки. Я кажу, ти виясни звідки.
В банку можна людині взяти виписку, які буде роз'яснено. Якщо десь Оля Руслана буде мати нагоду, то візьміть, бо він дійсно може не розуміти.
Ну я завтра це, бо я завтра буду робити.
Та я за це Оля Руслана візьме виписку.
Особисто з його рахунку я не візьму, ніхто не дасть, а від нас може дасть. Від нас може дасть.
Так, так, він каже, з частини приходило.
Гроші таке буде, будете бачити.
Григорович, А він зараз в якому статусі взагалі?
Якщо ми приймаємо разово, то значить він свою допомогу.
Е, Відмовити в зв'язку з тим, що даний е, вже отримав.
Він зараз Добре,
Це серйозне питання. Кожному
Так, так, він туди йде.
Йому туди
А він у штаті чи поза штаті? В штаті. Ну то він зараз ще получає зарплату.
Да, до відмови квитанцію від банку, що він отримав.
Кидай поза
Він з частини тільки три дня.
Вибачайте, ви одноразово вже отримали, а ми не маємо можливості.
Все, голосуємо.
Далі. Хто за, прошу підтримати. Ну, маю на увазі, щоб відмовити в зв'язку з тим, що відмовити в зв'язку з тим, що дане, що вже отримав е, це, раз один мільйон.
Відмовити.
Одноголосно. У мене все. Тепер
Я швиденько е, по затвердженню технічної документації щодо встановлення відновлення меж для будівництва обслуговування жилого будинку. Я зачитую це цільове всіх по прізвищах. Ми на комісії працювали. Ковач Ірина Миколаївна, село Киселів, площа нуль нуль п'ять га.
Хоч теж я вам скажу, не файно, що і відмовили е, це.
Але це не потягне.
Але просто зараз піде по другому кругу.
Піде по другому колу, то де будете брати?
Ще не знати, з яким може прийти поранений.
Потім скажуть, це давали два рази, це на три, а мені ще не дали, піде поїде.
Дмитрович, але прийде до нас воїн, що йому треба дати сто тисяч, ви розумієте? А цей, ну, був ранений, ну нога
Ви розумієте, шановні депутати, чому ми от е, відмову дали, бо Західний Буг просить переукласти е, це, переукласти договори оренди на продовжити, на, бо вони закінчуються через рік, да? Через рік продовжується е, Так. Ну а там, відповідно, сімдесят гектарів землі. Ну, в чотирьох там чи п'ятьох договорах. Але я дав доручення як е, сільський голова акумулювати. Жодні, е, жодну соту не давати нікому землі, акумулювати земельний банк для того, що прийдуть хлопці, ветерани е, з війни, з війни рано чи пізно, вона закінчиться та війна, і треба хлопцям надати. А її нема землі. І сьогодні ми повинні все акумулювати і надати хлопцям по-любому, хоч по гектару знайти, а їх буде дуже багато.
Хоч би по п'ятдесят соток вже.
Ну, Михайло Петрович, а сьогодні вони вже хочуть, ще рік, ще рік вони мають в оренді, і вони хочуть, щоб їм вже пролонгувати на сім років. Я кажу, слухайте, хлопці на війні прийдуть, як це, як це можна робити? Ну, ну це мови не буде.
Ні, ну представник, вона з розумінням, я не знаю, як її там керівництво, ну жіночка, яка була, вона, вона розуміє.
І ви зрозумієте, що е, якщо ми не знайдемо землі, ну, ну ніхто не скаже дякую. І я бачу сьогодні Киселів о, після АТО, де подавали хлопцям, вибачте, у, в посадці. Ну до сьогоднішнього дня то не розроблено. А я не хочу такого. Я маю, Бог поможе.
Ні, бас.
У нас теж у Веренчанці немає. Я вже запросив е, фермера, який має на двадцять п'ять років, у нього все законний договір, сплачує серйозні гроші. Я запросив його, Сливка Андрій. І він каже, нема. Я кажу, Андрій, треба, би ти відмовився. Він каже, я можу відмовитися, Володимир Дмитрович, але з умовою, що ці хлопці, потім, котрі візьмуть, зо мною підпишуть мінімум сім років. Кажу, буду так з ними говорити. І трохи, в нього п'ятдесят гектарів, зараз сімдесят гектарів як е, з бабин утримаю, хай ще десь туди-сюди, і хоч щось знайду. Ви зрозумієте, що ці люди заслужили, якщо ми це не зробимо, нас по головці ніхто не погладить.
Тож вони цю землю захищають життям, кров'ю.
І земля не має бути, вибачте, в посадці, а має бути та, що земля, що орес. Ну, вибачте, крім Веренчанки і Бабина, ми зараз не маємо що запропонувати ветеранам. І це серйозне питання. Це завтра, то вже приходять хлопці чи писати, хлопці, нічого не пишіть. Бо зараз, по-перше, заборона на цей вид діяльності, а потім, коли знімуть заборону, це будете писати, все будете самі, як ми коли давали своїм атошникам, самі крутити, бо понятно, що е, ну, не буде по тих два, як пише закон, до двох гектарів. Ви б бошки помогла би знайшли по гектару, я вже казав. Бо хтось з цих ветеранів, хтось скористався своєю можливістю на безоплатну приватизацію, хтось е, вже взяв як е, учасник бойових дій під час антитерористичної операції. Тобто, ну, бо зараз дуже багато хлопців, які є зараз на захисті України. Тому нам це дуже серйозне питання. Ми сьогодні маємо це все акумулювати і стримати для того, щоб в подальшому передати учасникам бойових дій, які зараз ми сьогодні, якби не вони, нас би взагалі нікого тут не було.
Тому е, ці питання дуже серйозні. Тут кожен не спішить продовжити і там так далі. Ви бачите, що робиться у цім, що вони за, за цю землю проривають, а землі вже нема. Ну. <clears throat> Тому е, є, давайте ще по цій землі і
Ну все, є, вже це по, по цьому Західному Бугу, то ми приймаємо, приймаємо рішення вже зразу.
по Західному Бугу вони відпрацюють грамотно, як е, відписати, я казав, укажіть, щоб вони не думали, що ми е, якісь там інші у нас є е, плани, а укажіть, що в подальшому ми акумулюємо земельний банк, а в подальшому будемо надавати учасникам бойових дій. І все. Ми і так е, будемо просити, що у них там теж е, це, ну, подальше, та там. Тобто це серйозне питання. Давайте далі по всіх питаннях.
Ой, Манзурак Олександр Юрійович, земельна ділянка нуль дванадцять, нуль двадцять сотих, Шевченка сорок сім, Киселів. Филипчук Юрій Васильович, село Борівці, шкільна двадцять один, нуль двадцять чотири дев'яносто чотири. Мельничук Марія Іллівна, Веренчанка, Петра Сагайдачного, площею нуль нуль вісім га. Попівчук Ігор Миколайович, село Бабин, вулиця Котляревського, нуль тринадцять га. Сомик Василина Васильівна, село Борівці, вулиця Франка, двадцять шість, нуль двадцять чотири п'ятдесят шість га. Карбашевська Ярослава Михайлівна, Карбашевський Микола Михайлович, Ігнатюк Василина Михайлівна, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку, Липнева сім, село Борівці. По цьому цільовому призначенню все можете проголосувати.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались. Дякую.
Для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на підставі сертифікату звернувся Чернявський Іван Іванович. Площа два двадцять шість умовних кадастрових гектарів, село Бабин, ділянка номер чотириста вісімдесят чотири. Це надання дозволу на виготовлення технічної документації. Ще має людина сертифікат, успадкувала і хоче виготовити документацію, щоб мати свою ділянку в натурі на місцевості. З такою заявою звернулася Лянга Анастасія Васильівна, також в селі Бабин, урочище Клин, земельна ділянка триста сімдесят три номер. Прошу проголосувати.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались.
Рішення прийнято.
Дякую.
Звернулося товариство, акціонерне товариство Чернівці Обленерго, просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду площею нуль нуль один двадцять чотири га для розміщення та обслуговування лінійних об'єктів енергетичної інфраструктури на одинадцять земельних ділянок. Це опори і, напевно, все опори, бо Т П десять нуль чотири ще таке, це в селі Борівці. Просить укласти договір оренди терміном на сорок дев'ять років та встановити річну орендну плату. Просить три, я пропоную дванадцять відсотків, тому що там дуже мізерні кошти вони і так сплачують. Прошу винести на голосування.
Якщо є у вас інша думка, будь ласка, якщо е, це, що прочитала Тетяна Григорівна, прошу підтримати. Хто за, проти, утримали, дякую.
І остання заява. Втретє звертається громадянка села Киселів, Кузик Марія Миколаївна, просить розглянути її заяву щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з земель для ведення товарного С Г виробництва у землі для ведення особисто селянського господарства. Проект рішення затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення товарного на, у землі для ведення особисто селянського господарства Кузик Марії Миколаївні, земельна ділянка площею один сорок вісім дев'яносто дев'ять га за межами села Борівців Веренчанської сільської ради. Прошу винести на голосування.
Ставлю на голосування. Хто е, за даний е, проект зачитав Тетяна Григорівна, прошу підтримати.
Відкриваю ворота і що робити? Я підтримую.
Четверо.
Три. Три за.
Так, хто ще раз, будь ласка?
Ну, підніміть, хто за, будь ласка. Раз, два, три, чотири. І ви за, так?
Ну,
прошу ще
П'ятеро за.
Я утрималася.
Ну, давайте тоді ще раз.
Хто за? Ще раз. Хто за? Раз.
Проти?
Яківчик.
Утримались?
Утрималася.
Четверо утрималося, троє за, всі решта проти.
Дякую.
Я в мене все.
Відкриває ворота жінка і все, і не буде пропрацювати в сільській раді.
Так, чотири за, так?
Три за.
Три.
Три за. Чотири утрималися.
Голова, я за точно.
Точно. І ще
Марія Іванівна.
Ні, чотири було за, чотири за, п'ять.
Василь Іванович. Чотири за.
Чотири утрималися.
Чотири утримались, хто саме? Називайте.
Ну, рішення пройшло, ми ж
Утрималися.
Лідія Олександрівна.
Степа, ти утримався?
Утримався.
Ні, і були люди, що проти, чого всі решта? То є ще проти.
Хто ще проти?
Хто утрималися, ще раз підніміть, будь ласка, руку. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Сім.
Ще Дмитро Васильович.
Без за чи проти?
Це про затвердження проекту Кузик по зміні цільового призначення.
Такого
Утрималися.
Бабак Дмитро Васильович утримався.
Хто проти?
Шановні депутати, всі, всі питання роботи п'ятдесят п'ятої сесії восьмого скликання. А, і ще
Ще є питання.
Я що Шановні депутати, ми розглядали на комісії звернення газмережі філії про внесення змін до договору. Від дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ми відповідне рішення вже приймали, їм відмовили в додатковій угоді. Нічого нового вони не написали, крім того, що звернулися до обласної адміністрації, до голови. Голова нам не написав, написав начальник департаменту. Ну, вони нас не то, що не уважили, чи нам навіть не хочуть нам роз'яснити. У нас немає фахівців. Так як ми на комісії обговорили це, і я думаю, що моя думка прийняти таке рішення, залишити наше попереднє рішення в силі про відмову, запросити їх на наступну сесію, щоб, можливо, вони якісь мають аргументи, ну, якщо їм це потрібно, що це життя неважливо. Ну, представник може приїхати на сесію, розповісти нормально. І ми приймемо рішення, можливо, змінимо своє рішення і, і внесемо зміни в угоду. Якщо так, то таке рішення.
Так, е, значить, воно як має е, кінцем, значить, е, запросити дану
Залишити попереднє рішення про відмову, воно у нас є два місяці. Запросити представників філії чи газмережі на наступну сесію.
Не переконую депутатів, чому не двадцять п'ять років, а сорок п'ять там, чи скільки там і так далі.
При тому, якщо вони доведуть, що все необхідно і для них, і для нас, і для громади, і що воно відповідає чинному законодавству, тоді ми підтримуємо і переглянемо рішення.
Шановні депутати, ви якої думки, якщо такої самої думки, як і е, підготовили даний е, проект рішення, прошу підтримати. Хто за? Проти? Підтримали? Дякую. Шановні депутати, всі питання порядку денного п'ятдесят п'ятої сесії восьмого скликання всі вичерпані. Вам усім дякую і сесію оголошую закритою.
Як
Дякуємо, присідайте. Оля.